Доброго дня! Сьогодні я буду готувати кетчуп. Буду консервувати його на зиму. Він дуже смачний, я кілька років підряд його готую. І завжди мені його не вистачає. Цього року я багато вже закрутила, але ще так один раз одну порцію закручу, щоб показати, може для когось він з вас буде корисний, бо він є дуже смачний. Раджу вам, дуже раджу його законсервувати собі на зиму. Він підходить до соусу болоньєзе, до лазаньї, як основа до піци, може бути до будь-чого, до плову, до гречки. Ну, він підходить за своїми смаковими якостями, дуже смачний, підходить до будь-чого. Тут багато інгредієнтів не входить. Почистити треба три кілограми сто грам помідорів. Зараз ціни є дуже дешеві, можна собі дозволити його зготувати. Помідори я тут обрізала. Лишні всякі такі дефекти пообрізала, помила, приготувала. Тут два перчики входить болгарських, триста п'ятдесят грам вже чищених яблучок кисло-солодких, триста грам цибулі ріпчастої. І то все треба перемолоти. Потім я буду варити дві з половиною години, але треба постійно помішувати. Я то все, то все перемолола на м'ясорубці. Каструлька п'ятилітрова, якраз вміщається. То все ставлю на повільний вогонь на дві з половиною годинки, щоб воно кипіло. Кришечку чуть-чуть привідкриваю. Час варіння відраховувати від того моменту, коли кетчуп закипить, і від того моменту відраховувати дві з половиною годинки, він має варитися. Постійно помішувати. Минуло дві з половиною години. Кетчуп кипів. Кипів собі на маленькому вогні під бульку. Википіло майже, майже літра. А тепер я буду додавати сюди спеції. Одну столову ложку солі, звичайна кухонна сіль, така чуть-чуть маленька гірка, двісті грам цукру, Перцю чорного меленого одну чайну ложку, чайну ложечку і паприку гостру. Все перемішаю, цукор до дна падає. Перемішати. Взагалі, я готую в емальованій посуді, але можна готувати або в алюмінієвій ще, або з нержавійки. І буде потрібно менше перемішувати. Воно так не буде до дна падати. Тут треба трошечки в емальованому посуді трошки частіше перемішувати, коли вариться дві з половиною годинки. Якщо у вас є можливість в каструлі з нержавійки або в з алюмінієвій варити, так буде трошки легше. Менше помішувати потрібно. Так, і додаю сюди ще паприку гостру, одну чайну ложку, без гірки. Але ви можете не додавати, якщо маєте дітей, які люблять кетчуп, щось з томатів, то можете не додавати. Або додавати трошечки, воно тут буде виражено, але не сильно пекучу. Так, ще чуть-чуть маленька ложка. Так. Одну чайну ложечку. Можете додавати, можете, якщо хочете дуже ніжний, щоб вийшов, то не додаєте паприку. Перемішую, тепер блендерую. Таким порожним блендером блендерую десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер додаю вісімдесят грам оцту, звичайного дев'ятивідсоткового столового. Ще трошки перемішаю.
І ставлю на сорок п'ять хвилин, щоб воно ще покипіло. Я деколи готую подвійну порцію, то там потрібно збивати, щоб воно добре перетерлося. Потрібно збивати десять-п'ятнадцять хвилин, якщо подвійна порція. А тут я готую одинарну таку порцію, то мені хватило п'ять до семи хвилин перебити, і він так гарно робиться густий, перетертий. Поки кетчуп тих сорок п'ять хвилин буде кипіти, доготовлюватися, потрібно простерилізувати баночки. Там десь буде п'ять півлітрових баночок. Ну, з запасу можете собі там, шість або п'ять і одну меншу, тристаграмову якусь собі простерилізувати, щоб вони були вже готові, щоб ми, ну, щоб можна було кетчуп вже готові баночки налити, порозливати. Кетчуп вже готовий, пройшло сорок п'ять хвилин. Я буду його розливати в стерилізовані баночки, які у вас є різного, різної форми, які маєте баночки. Головне, щоб були стерилізовані. Кетчуп я розлила в банки, він вже готовий. Його можна використовувати до різних страв, так як я вже говорила раніше, до готових і до таких, що можна ще їх приготувати, просто додавати як інгредієнт. Якщо ви хочете суто як кетчуп, щоб він був дуже густий, то тут він такий середньої густоти, а щоб був дуже густий, то коли проварили сорок п'ять хвилин, додаєте дві столові ложки крохмалю, перемішуєте і варите ще п'ять хвилин, і тоді вже розливаєте в баночки. Тоді він суто буде як кетчуп використовуватися. Він буде такий густий, як, як у магазин, як магазинний. Він є дуже смачний, дуже всім раджу приготувати. На зиму то як паличка-виручалочка. Я думаю, що всім сподобається. Детальніше я все опишу, буде в описі до відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб побачити мої наступні відео. До зустрічі!